Вітаю! З вами знову канал Sama varila. Сьогодні ми приготуємо дуже смачне печиво, яке просто готується. Тож спочатку ми змішуємо яйця з сіллю, буквально вінчиком, і додаємо цукор. Тут можна перемішати вінчиком, але я захотіла це зробити за допомогою міксера, щоб було на вірочку. Додаємо розтоплене вершкове масло, розпушувач, просіємо борошно, какао додаємо і вимішуємо все до однорідності. Це можна зробити просто за допомогою лопатки. Потім нам потрібно розстелити харчову плівку на столі і викласти туди наше тісто. Тісто отримується липке і доволі рідке. Гарненько запаковуємо тістечко і кладемо його в холодильник. Залишити його там потрібно буквально на годину, щоб тісто стало твердим. Далі я змочую руки в рослинну олію і формую печиво, вмакаючи його в цукрову пудру. Ви можете обрати будь-яку форму, але враховуйте те, що печиво буде збільшуватися в об'ємі, тож, викладаючи його на деко, врахуйте це. Так проробляємо з усім тістечком і ставимо в духовку, попередньо розігріті до температури 180 градусів, приблизно на 10 хвилин. Неймовірно пухке, ніжне і дуже смачне печиво отримується.